Добрий день! Мене звати Сулукіді Ірина Миколаївна, я лікар-дерматолог, косметолог та викладач Art of Beauty School. І сьогодні ми з вами проговоримо про найбільш популярне питання в кабінеті – це брекети або контурна пластика. Що має бути первинно і чи можна в принципі комбінувати контурну пластику, якщо в нас планується ортодонтичне лікування. Перше і найважливіше, ортодонтичне лікування не є протипоказом до контурної пластики губ. Але ми маємо розуміти, що при носінні брекет-системи ортодонт встановлює брекет-конструкцію в порожнину рота, тим самим збільшуючи об'єм вже верхньої і нижньої губки. І відповідно, коли ортодонтичне лікування добігає до кінця і потрібно знімати цю брекет-конструкцію, то верхня губа і нижня вони будуть зменшуватися в об'ємі. Ось це дуже важлива інформація. Чому? Тому що якщо ми коригуємо, робимо контурну пластику губ безпосередньо вже коли стоїть брекет-система, то губка в нас буде набагато більшою і по факту після закінчення ортодонтичного лікування візуально губи зміняться. Тому я пропоную своїм пацієнтам два варіанти. Якщо ваше ортодонтичне лікування планується більше ніж на рік, то ми спокійно можемо проводити контурну пластику. Якщо ж ортодонт каже, що вам потрібно встановлювати брекет-конструкцію ну максимум на півроку або на вісім місяців, то я раджу своїм пацієнтам зачекати.
But one thing I will not do is give a fuck.
As I walk through the valley of the shadow of death.
Спочатку ми вирішуємо ортодонтичне лікування, а далі одразу після зняття брекет-системи ми можемо спокійно проводити контурну пластику. Тому що відверто зараз дуже багато дівчат, які можуть і три, і чотири роки ходити з брекет-системами або з елайнерами. Ми з вами розуміємо, що чекати три-чотири роки для того, щоб зробити бажану контурну пластику губ, щоб почуватися себе впевнено або вирівняти якусь асиметрію, яка в нас є від природи, не потрібно чекати так багато часу. Тому запам'ятайте, ортодонтичне лікування не є ні абсолютним, ні відносним протипоказом до контурної пластики губ. Бувають випадки, коли до нас приходять пацієнти, які категорично проти ортодонтичного лікування. Наприклад, в них є прямі покази. Перед проведенням процедури ви, як лікар-косметолог, маєте обов'язково зазначити, що вам необхідно ортодонтичне лікування і що косметологія в даному випадку є виключно для приховання якихось ортодонтичних нюансів, але це не є лікувальною процедурою. Тому, звісно, як лікар я маю радити обов'язково відвідати ортодонта. Якщо ж дівчина, наприклад, п'ятдесят плюс, і вона точно знає, що вона вже не наважиться на ортодонтичне лікування, то, звісно, ми як лікарі маємо зробити все задля того, щоб людина, дивлячись в зеркало, була повністю собою задоволена. Але в такому випадку це не тільки робота з контурною пластикою губ, це ще є обов'язкова робота з губопідборідною борозною, а також контурна пластика нижньої третини обличчя, а саме підборіддя і, можливо, навіть кути нижньої щелепи. І давайте підведемо з вами підсумки стосовно того, що одне одному не заважає. Ви можете спокійно проходити ортодонтичне лікування і також завітати на контурну пластику губ, або навпаки, провести контурну пластику губ і зайнятися ортодонтичним лікуванням. Тому, якщо ви бажаєте навчитися робити хороші, гарні губи, запрошуємо вас до нашої школи Art of Beauty School.